Так, дорогі друзі, ми започаткували програму, коли 140 тонн води найближчим часом, тобто години або максимум завтра, мають прибути в Херсон. Це перша фура, це організація спільна Рошена і благодійного фонду. Кожен бак 1 тонна, 1000 літрів. Зараз вони завозяться на... Марина, підходь. Зараз вони завозяться на склади в Херсоні. І вітаю. Бачите, ціла колона рухається з благодійною допомогою. Вантажівки, лодки, вода в основному. І поїхали до інших точок, бо у нас сьогодні величезна кількість роботи. Лодки, мотори, помпи, гумові чоботи. Є такі речі, які я не пам'ятаю, як вони <laughs> називаються точно, але такі великі-великі комбінезони прорезинені, якими будуть рятувати. Кажуть, що вони називаються заброди. Ну, от хто знає, ми їх знайшли.